В книгах довго, наживо минає стрімко, моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку, до біса врів список, дивіться, які ми вперті, дивіться, як сміємось прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці, зруйновищ, постів, окопів, над головами уламки. З-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо би всю сільську палено жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би гори цвітом. Бо з кожним життям навколо недоля і доля спільні. Прислухайтесь у полоні ворожому чутно співе. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння, якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас? Хто знає, святих серед нас немає. Дивіться! Як ми лютуєм, як пристрасно ми кохаєм. Коли чорна тінь повстала від Маріка договерла ми билися, як останнє, найкраще з нас померли. Якщо як і ми у голос ти весело і непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно.